шістдесят восьмий Владислав Єршов, шістдесят четвертий Олексій Сорока. Старший тренер команди В'ячеслав Бакланов. Господарі поля виступають у жовтій формі і грають у такому складі. Старший тренер команди В'ячеслав Бакланов.
Красиво, чотири хвилини два гола.
сімдесят четвертий номер забив, так? Я в шоці.
Красиво.
Ух ти, як дав файно. Ну, забий з льоту.
А куди з льотом м'яч звідки йшов? О.
Ну!
Та блін, ти ти на Ух ти, ёшкин кот. Та блін, ну в центрі нікого нема. Та ти йо! Що в центр лізеш?
Мальчук наді, да?
Та блін!
Богдана, там моє слова не дав.
Ти не казав, що ти.
Файно.
Ой, здорово.
Ой, здорово. Ну, Іди! Ну! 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 Ну, замикай!
Та блін! Та йоп!
Йой, бляха!
Та блін! п'ятдесят п'ята.
Моня.
Давайте, давайте. Так.
Я!